Трактор супер зручний. Робоче місце отлично. То же саме нова моделька. Є ще люксовіші, там, де резиновий коврик іде. А я без резинового коврика. І так само з комплектаціями, хлопці, є комплектація з примусовою навіскою, кому треба. Є комплектація з дводисковим зчепленням, є комплектація на широких резинах X, і є сама проста 244 S. Якщо вам ті опції треба, там беріть. Якщо не треба, саме, як показує практика, саме продаваємо чи S, чи SX. SX беруть хто воронку, трошки ширша резина, воно грає роль. S-очку беруть, там міжрядка, файно. Давайте я трошки. І це новий цвет, такий мілітарі. Вот. Трошки. Тут, конечно, по коробці, ну, вона, конечно, не синхронізована, но дуже м'ягенько включає. Так само понижена, повишена. То у нас перша низька, друга низька. Ну, дивіться, яка скорость, що можна підібрати. Часто питають, яка передача сама низька. Типа, чи як піде з мульчиком, ну, дивіться. Ото сама перша, сама низька передача скорості. Вот. Друга. Третя. Четверта. Так, все, ставимо. Вот. Холодно, мужики, буду в капюшоні, як по пандопу. Вибачайте, не прям лакшері, да? Не прям якийсь люкс, но тим не менш, кентаврики, вони ж кажу, вони себе зарекомендували, що є. То на 300, ну, плюс-мінус, там, я не пам'ятаю, то на 280 или то на 240 ваги є. По осях колія 1,20 м, ВОМа на дві скорості є.
8 вперед, 2 назад передачі є. Хіба що нема без реверсу. Будуть з реверсом поки тільки сороковки. Ікси. То ще не бачу. Буде теж скоро огляд. Вот. Бо нас, покажи ззаді навіску. Бо ми не встигаємо, хлопці, трохи збирати. Всі вже повипускали відео, всі нові вже моделі позбирали. Ми поки всю оценку не порозвозимо, тому що у нас просто продавалось там дешевше. То не зможемо. Колія 1,20 м, чулки, мости, тут ні на чому не зекономили. Знаєте, люди ганяються за такі техніками, типу Сінтай, ТНТ і так далі. Ті от такі, не буду називати фірми, мені не можна, але я думаю, ви зрозуміли. Такі тракторці, які там ідуть по 5,5, по 5600, які похожі по характеристиках, де йде теж високі колеса і коробка 8 передач. Ну, хлопці, то все одно не то. То хоча б починати треба хоча б от з такого. Вот, поняли? Хоча б от з такого от. Бо це провірено временем, тут є відповідно вес, тут є відповідний і коробка соответствує, і все. Вот. І передні мости, редуктори, 1,20 м, стає в рядки отлично. Груза вкомплектований, все. От такі є кентаври. Які є по комплектаціях есочки, SX.
SX он там дальше.
А от і от ще комплектації. Бля, тут не пройдемо там. Ще комплектація. Моя любима комплектація SX. Дивіться. Різниця між S і SX там 100, 150, по-моєму, долярів. Но дивіться, наскільки S сразу вищий. Такий більшенький SX. Потому що ширша резина і передня 7,5, і задня. І за рахунок цього сразу тракторець вищий і ширший. Я вам так розкажу, що 404, якщо взяти, то він буде один в один з SX, тільки що відрізняється моторами, що там чотирьохциліндровий. По шасі, по коробці вони на одному шасі стоять. Тому, в принципі, то як сороковка, тільки, рахуйте, трьохциліндровий. Вот, я маю на увазі по колесах, по мостах, по всьому, по висоті. І він зразу вищенький, ти собі все, ну, то вже теж. А тут робоче місце те саме. Жопа зашита. Якщо потім захочете поставити собі кабіну, можемо дати контакти хлопців, хто займається кабінами. На замовлення вам зроблять такий трактор спокійно, воно стане. Тут же ззаді зашито, все підготовлено. Ну, тут теж ручничок, передачі, о, передачі, ці, передачі тут.
Рычаги всі зручно по боках. Нікуди лізти не треба, сюди наярювати собі, як то кажуть. Вот. Так що отакі от тракторці S, X, S і Кентавр. Маємо ще 40-ки, я в отдельном відео покажу ще 50-ки. Вот, і нові 50-ки. Коротше, їх є різних багато. Завозить Дніпр, ДТЗ фірма. Працювали вони і повномасштабно, як почалось, і всі роки безперебойно, запчасті, комплектуючі, обслуживання, сервіс, все є. Трошки іноді повільно, як і документи на трактора, но нема такого, що купили, до побачення. Тобто відповідають, як то кажуть, по сервісу. Тому звертайтеся, такі кентаври маємо по дуже приятних цінах. Я не можу всі знижки озвучити, бо мене потім дрючить начальство. Но маємо хороші ціни, маємо подарунки до наших клієнтів, маємо всі умови для придбання. Доставка безплатна, передплат не беремо, розрахунки всі на місці у капота. Все, що треба. І безліч різного навісного теж маємо до таких тракторців. Тому підписуйтесь на канал і звертайтеся. А, і ми на 100 тисяч підписників ще даруємо трактор. Ну так, от теж, як спойлер. Все, гаси.